Всім добрий день. Приїхав в Брюховичі в Грінвуд два, це в нас вулиця Львівська. Приймаю трикімнатну квартиру площею дев'яносто дев'ять і сім метрів квадратних. Давайте я вам покажу саме місце. Тут дуже класно, затишно. Сам будинок. Будинок має п'ять поверхів. І ось у нас ось оцей балкон. Одне вікно, друге вікно. Це наша квартира. Ходімо, я вам покажу саму квартиру. Будинок зданий в експлуатацію. Ось у нас ще є бокове вікно, тобто на три сторони квартира. Це теж лоджія входить, тераса така в квартиру. І ось поруч вікно теж до квартири. Ми заходимо в сам під'їзд, покажу вам квартиру. Тут вже все зроблено. Ще ліфт зараз запустять. Так, йдемо на другий поверх. Знаходжусь в першій секції на другому поверсі. Будинок вже введений в експлуатацію, нагадую. На поверсі у нас п'ять квартир. Тут у нас теплові лічильники. Будинок є електрифікований, заведено десять кіловат світла, централізоване опалення. Тобто по тепловому лічильнику ви оплачуєте теплу воду і опалення квартири. Ось такі сучасні двері встановлені. Коридор, електрика, інтернет заведений. Загальна площа квартири дев'яносто шість і сім метрів квадратних. Це є трикімнатна квартира. Роздільний санвузол, виведені вже ось вода, каналізація. Тут у нас ванна. Давайте я вам покажу, яка класна кухня-вітальня велика. Яка гарна кухня-вітальня. Радіатори входять. З цієї сторони вент-канали, по цю сторону кухня. Квартира має дві такі тераси на дві різні сторони. Є вихід ще, бачите, з цієї сторони кімната. Квартира на три сторони.
Кімната. Є вихід з кімнати на терасу. Дивіться, який гарний пейзаж. Таке відчуття, що десь приїхав на курорт. І ось ще одна тераса. Досить немаленька. Ну, цей кабель будівельний, його забереться. Класно. Друзі, кого зацікавила квартира, прошу звертайтеся, я вам її з задоволенням покажу. Продаж без комісії для покупців. Звертайтеся, всім гарного дня.